Доброго дня! Сьогодні ми е, знаходимося на Тернопільщині, на угіддях агрофірми «Горинь». І з нами головний агроном Микола Андрійович.
Доброго дня, мене звати Микола Андрійович Шандарук, головний агроном цього господарства вже п'ятнадцять років. Використовуємо препарати компанії BASF теж весь час, скільки я вже тут працюю. Ними задоволений, вони присутні на всіх культурах. Господарство наше велике, десь приблизно вісім тисяч гектарів. Маємо багато пшениці, зернових, ячменю по півтора тисячі, ріпаку так само багато, півтора тисячі. Колись висівали цукровий бурак, зараз ми трохи відійшли від тої культури. Ну, соя, кукурузи, маємо велике тваринництво, покриваємо десь п'ятсот гектарів щороку органікою. От таким загальному про господарство.
Ну, для мене господарства, які займаються тваринництвом, це, це ті господарства, які е, не, не, не просто працюють на землі, які, які живуть і розвивають е, цілу галузь. Микола Андрійович, скажіть, будь ласка, е, як довго ви співпрацюєте з нашою компанією? Як задоволені співпрацею?
Ну, з компанією BASF ми працюємо вже понад десять років, може навіть і більше, вже навіть не пам'ятаю, відколи я тут п'ятнадцять років агрономом, то практично ми використовуємо всі препарати багато компанії BASF. Практично на всіх культурах, і на соняшнику, і колись на буряках, як ми висіяли цукрові буряки, зернові, соя, кукуруза, на всіх культурах ми компанії BASF препарати використовуємо. Ну і задоволений, задоволений багатьма продуктами, особливо фунгіцидами, там, де от замітив, де от є схема компанії BASF, там врожаї завжди кращі порівняно з конкурентами, хоч там не в обіду конкурентам, але все рівно багато чого такий препарат дуже якісний і дієвий.
Дуже приємно чути такі гарні слова. І сьогодні ми будемо говорити не про фунгіциди. Сьогодні темою нашого е, огляду буде е, рістрегулятор Медакс Топ, про те, як він спрацював цього року е, в таких е, важких погодних умовах, тому що було дуже холодно, було волого, і умови були не дуже сприятливі, і Тернопільщина не була винятком. Скажіть, будь ласка, от Медакс Топ, наскільки, скільки часу ви вже користуєтеся продуктом?
Так, медакс топ ми десь використовуємо десь приблизно до п'яти сезонів вже. Ним задоволений, він гарно працює, себе показує в холодних умовах. Я тут застосовував схему рострегулюючу, двадцять дев'ята тридцята стадія був хлормекват хлорид в нормі нуль шість, і тридцять перша, десь тридцять друга, перехід стадії нуль сімдесят п'ять медакс топ.
Так що я такою схемою задоволений, я вже її роками використовую, пшениця практично не лягає, які б там не були у нас погодні умови, витримує все. Е, ну, ну, поки задоволений я такою схемою і, і буду навіть рекомендувати <laughs> сусідам і іншим.
А от е, в таких важких погодних умовах от цього року, чи бачили ви якісь негативні явища?
Та ні, від Медаксу топ не було ніяких таких, е, ні по, як то кажуть, е, таких ефектів, ні побуріння, нічого. Хоча ми бризкали в день, коли була температура там більше десяти градусів, а ніч опускалася практично до нуля, але все рівно пшениця витримала, нічого не було ніяких там побічних ефектів.
Тобто в Т один ви давали Медакс Топ в баковій суміші, а які були інші компоненти?
Так. Було лише капало один і два літри на гектар і фастак.
Ну, бакова суміш досить, досить не, не важка, і Капало, і Медакс Топ, вони дуже добре між собою взаємодіють, і на перше внесення це ідеальна схема.
Це все по, по, по ця, та.
От тому саме таку схему ми і рекомендуємо для Західної України, перш за все, тому що ми маємо ранній розвиток і борошнистої роси, і септоріозу. А Капало дуже гарно відпрацьовує по, одним, по, по, по обом цим хворобам, тому що він є спеціалізованим продуктом по борошнистій росі, перш за все. І інші хвороби в нього також він контролює дуже гарно. Тепер давайте подивимося, як, в якому стані знаходиться пшениця, як вона відреагувала на внесення Медакс Топ. Перш за все, слід відмітити, це пружність самої пшениці. Вона після того, коли ми її нахиляємо, вона дуже швидко відновлює своє положення. Також дивимося, основна маса стебел вирівняна, тобто раннє внесення Медакс Топ сприяло того, що фактично всі стебла, які виникли під час кущення, вони, вони доросли і фактично дуже мало відрізняються від головного стебла. Але подивимося, як, відреагу... як виглядає головне стебло. От.
Ось можна відмітити е, нижня частина стебла, тобто тридцять друга фаза, перше стебло вже було е, трошки розвинене на момент, воно почало е, вже рости, перше міжвузля. От. Але коли ми його подивимося, потрогаємо стінки, е, стінки дуже такі потужні, паренхіми багато, і стебло по відчуттям таке, наче здерев'яніле. Тобто стінки потовщені. Друге міжвузля так само, воно досить коротке. Третє, третє вже пішло довше, але е, знову ж таки Медакс Топ працює на, від того міжвузля, на якому воно вносилось, і ще два міжвузля мають вплив. Але чим вища рослина, тим далі вплив зменшується. Цього року е, немає надмірного азотного живлення. Пшениця, як бачимо, не загущена, вона не переросла, сорт е, невисокий сам по собі. Подивимося далі, відкриємо колос. Ось колос сформований. Колос сформований, але він ще досить, досить слабкий, не, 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 не виріс. От. І, в принципі, така, така рослина. Тож, гарний посів, виглядає рівномірно. Зверніть увагу, як стіл. Нема ніде ні вискочок, нічого. Це означає те, що всі стебла підрівняні. Це дуже важливо для рівномірного достигання, перш за все, зручність в збиранні і інші такі е, організаційні моменти, які не завжди беруться до уваги. Тож, Микола Андрійович, дякую вам за такі гарні відгуки. Дякую вам за, за те, що е, використовуєте наші продукти. Надіюсь, що е, наша подальша співпраця буде продовжуватися і принесе гарні плоди вашій агрофірмі, нашій компанії, і ми залишимося задоволені. Дякую вам.
Дякую вам теж, дякую.
B A S F. We create chemistry.